В рамках відзначення Дня Незалежності є така ініціатива розмалювати ці військові їжаки, які такі сумні. Знайшлись люди, навчальні заклади, спасибі їм велике, які зголосились допомогти от виконати таку роботу.
Мова це наша світлиця, вона як добірне зерно. Мова державна перлина, нею завжди дорожіть, без мови немає країни. Мову всім серцем любіть!
Вирішила розмалювати це заради допомоги, допомоги коледжу і допомоги, щоб була наша файна, красива Україна.
Ми долучилися до акції «Розмалюй їжака» і з задоволенням, тому що за період війни вже втомилися від цих таких новин негативних. Тому раді зустрічі один з одним.
Краса врятує наше місто, краса врятує світ.